Привітик! У цьому відосику я буду малювати персонажів. Але, як ви вже зрозуміли, малювати їх буду по опису G P T-чату. В описі G P T-чату дуже багато води, так що вибачайте. Там. Ну що ж, першою моєю жертвою буде Луна Міраж. Е, уже багато обіцяючи, скажімо так. Луна Міраж – загадкова і дивовижна постать, яка випливає з відомих і невідомих світів. Її волосся, наче туман, повний зірок, пливе легко за нею, створюючи чарівний світловий слід. Слід, коротше. Глибокі сині очі вражають своєю мудрістю і загадковістю, а на її обличчі завжди грає тінь та світло, як відбиття місячного сяйва. Луна вдягнена в робу, виготовлену з найтонших таємничих тканин, що міняють колір від блідо-сріблястого до темно-фіолетового. Її вишуканий стиль вражає елегантністю та загадковістю, а на шиї висить кришталева кулька, яка світиться, коли вона викликає магію. Попередження: таких всяких амулетів ще буде дуже багато цих персонажів, того що G P T-чат таке любить. Також вона володарка дивовижних сил, пов'язані з ніччю і місяцем, ну, хто б сумнівався. Вона приносить з собою подарунки сновидінь і таємничих пророцтв. Її велика любов до природи і вміння спілкуватися з тваринами роблять її хранителькою природи. Ну, ок. Із серцем, наповненим магією і добротою, Луна Міраж пристосовується до будь-якої ситуації, роблячи її героєм, якому можна вірити в таємничих пригодах і в почуттях, які розквітають під світлом магічної присутності. А така от кінцівочка. На рахунок орієнтації, статі, віку, це все я вже додавала, так що G P T-чат не говорить, яка в них орієнтація. Ну, я їхній бог, можу робити, що хочу. Ем, Луна у нас буде агендерна, тому що, ну, тому що так, і вона буде пансексуалом. Так. Щодо арту, то він мені сподобався. Це все. Е, йдемо далі. Ім'я нашої наступної жертви Анжеліка. Вона загадкова мандрівниця, відірвана від часу, що перетинає світи в пошуках дивовижних пригод, ну, все як завжди, завдяки своїй ексцентричній зовнішності та передбачуваним рухам. Вона завжди виглядає, наче вибралась з фантастичної казки. Ну, ну, немає що додати.
Ця Анжеліка має великі витончені очі, які несуть дива невидимого світу. Отак, ну, блін, зараз втуплюсь. Її волосся, розсипане навколо голови, нагадує весняні квіти, реально втуплюсь, а обличчя, вкрите таємничою усмішкою, завжди привертає увагу. Вона вдягнена в дивовижні вбрання, що вражають уяву. Довгі пливучі сукні, що нагадують падаючі зірки, та прикраси, які мерехтять, ніби вони відображають е, якісь світлові феї. На її шиї завжди висіє дивний амулет, який сяє загадковою силою. Ну, я вам казала про амулети, це, ну, база в чаті. Так. Коли я подивилась на Анжеліку, ну, я зразу зрозуміла, що вона асексуалка, ну, тому що їй тільки дванадцять і тому що я так придумала. Анжеліка, звичайно, красиво вийшла, але мені більше сподобалась минула персонажка. Е, ось так от, така моя думка. Ну, вона, звичайно, трохи в неї деталізованіше тут вбрання, все таке. Але, ну, я нічого не можу з цим поробити. Да, йдемо далі. Наступного я вирішила намалювати хлопчика, так, е, да, я повторюсь, я не вибираю, ну, типа, я вибираю їх не попідряд, да, у мене було багато спроб до цього. Е, Зефірінчика буду малювати, тому що я так захотіла. <clears throat> Зефірін – персонаж, який виступає як переконлива комбінація магії та технологій. Ну, знову магія, ну, я вам говорю, я люблю магію. У футуристичному світі його тіло переплетене зі світловими відомостями, створюючи враження, що він взятий із зіркової далини. Його кроки легкі, наче танець на хмарах, а кожен рух супроводжується вишукана музика з невидимих динаміків. От би мені отак от, щоб моя любима музика грала, коли я йшла. Великі крила з переливчастого матеріалу розпростерто на спині, створюючи враження, що він може піднятись у небо в будь-який момент. Зефірін завжди вдягнений у вишукані та технологічні одяги, які адаптовані до його унікального стилю. Отакий він стиляшка. Особливість Зефіріна полягає в його здатності взаємодіяти з електронікою та віртуальним світом за допомогою вбудованих імплантантів. От би я так могла. Його очі світяться невловимим світлом, коли він взаємодіє з цифровим простором. Зефірін – істота, яка викликає захоплення і вражає своєю унікальністю. Ну, факт. Його існування вказує на об'єднання магії та технологій у світі, де майбутнє переплетено з витоками фантастики. Отак от. Знаєте, таке вас будуще чекає. Ну, на рахунок Зефіринчика тут все очевидно. Він у нас Шато Гіюга, і я люблю таких, як він, там палітра красива. Це все.
Я тут замітила, що з кожним персонажем мені стає все тяжкіше малювати. Ну, довше я малюю. Зефіріна я малювала, ну, години п'ять, декілька днів. Ну, але мені результат сподобався, такий він крутий. Мені подобається, як я йому промалювала штанішки і кросовочка. Ну, це саме головне просто в ньому. Ну, ось так от. Останній персонаж, якого малювала я, ну, я його довго малювала, саме довше зі всіх. Е, звати Северін. Дуже красиве ім'я, мені воно дуже подобається. І я хочу, щоб воно і вам подобалось. Його стиль одягу відрізняється вишуканістю та витонченістю. Ну куди ж меланхоліки не витончені, ви що? Він вибирає темні і нейтральні кольори, що допомагають створити таємничий образ. Ну, хто б сумнівався, Северін завжди носить при собі старовинний медальйон. О, знову медальйон, ви замітили? Ну, це ж я вам не показала тих, яких я не додавала сюди, так. Які, здавалось би, приховує в собі дивні таємниці. Захопленням Северіна є читання, і він завжди носить при собі старий вицвілий зошит. Е, кстати, про зошити і всякі такі записочки теж було багато персонажів таких. Е, вицвілий зошит, де він веде записи про свої думки та враження. Його мова завжди точна та виразна, на жаль, в мене такої нема, що робить його цікавим співрозмовником для тих, хто вирішує розгадати його таємниці. Ну, орієнтація Северіна, ну, асексуал і аромантик, ну, тому що в нього немає часу на відносини, він читає книжки, це дуже багато часу потрібно, ну, самі розумієте. Е, кстати, з усіх персонажів Северін саме більше мені сподобався, то, ну, тому що він, ну, красавець вообще, і мені подобається герб України там, він патріот, да. На цьому я е, закінчу, тому що, ну, знаєте, я з самого початку хотіла десять малювати персонажів, потім п'ять, а потім я намалювала чотири і задовбалась. Так що підписуємось на телеграм-канал, щоб купити їх як адоптиків, і одного я з них розіграю. Так. Коротше, бути підписаним на телеграм-канал дуже кльово.